Вітаю! Дякую вам за ваш коментар. І дякую взагалі за коментарі, за обговорення. Це допомагає всім нам зростати, заглиблюватись і міркувати про духовні речі. А що мені хочеться сказати а, з цього приводу? А, до речі, раніше я також так вважала, а, що є як нитка чи якась прив'язка між фізичним тілом і душею. І чому я так вважала? Тому що, як ось і ви пишете, також читала якусь інформацію в книжках, коли вже з'явився інтернет, якісь міркування, якісь форуми, якісь статті, і мені скрізь така інформація попадалась. Я її не аналізувала, тому що в мене не було іншої інформації. Тобто це було ніби як єдина інформація, тому вона була істинна. Але у мене не було приводів про це думати, міркувати до тих пір, поки останніми роками я не почала заглиблюватись в ці теми глибше. Які теми я маю на увазі? Маю на увазі теми саме тонкого плану. А з чого складається світ, з яких енергій, що таке душа, де вона знаходиться, задачі душі, як відбувається взагалі ось цей процес планування інкарнації, що відбувається на плані душ, як виглядає цей план, план життя, план задач, якого роду і яким чином відбуваються домовленості, яким чином душа втілюється в тіло, яким чином тіло живе, душа в цьому тілі, чи можуть бути паралельні інкарнації, скільки взагалі інкарнацій, чи існує час і так далі, так далі. І ось коли я почала цю тему тонкого плану і енергій вивчати глибше, я зрозуміла, що насправді нема оцієї нитки, нема оцієї прив'язки. А, але чому ж все одно багато хто продовжує про це говорити? А як я розумію на основі своїх ось знань на цей момент, а, мені здається, це більше зв'язано не з душею, а з астральним тілом. А, тобто астральне тіло – це не душа. І ось для астрального тіла є певні рамки і певна відстань, а, напевно, як астральне тіло може відходити від нашого фізичного тіла, що там є реально певний зв'язок, і що потрібно людині, яка займається осознаними сновидіннями, чи людині, яка займається астральними виходами з тіла, то ось цим людям важливо розуміти оцей зв'язок, відчувати його, знати, наскільки цей зв'язок міцний, довгий, гнучкий, Тому що все одно, наприклад, коли ми говоримо про квантов, про астральний світ, про план душ і так далі, це квантовий світ, там немає часу. Час, время, є в нашому оцьому слої битія, на якому ми живемо, живі люди на живій планеті Земля. У нас тут є час, в інших вимірах часу немає. Все існує одночасно. Взагалі, нам зараз, нашим людським мозком, може бути взагалі складно про це міркувати, як це нема часу. Тому що наш людський мозок і наша психіка потужно прив'язані до такого поняття і виміру, як час. Ми себе усвідомлюємо через призму часу. Ми живемо наше життя через призму часу. Ми міркуємо про такі категорії, як минуле і майбутнє, з, спираючись на критерії часу. Ми аналізуємо свій розвиток, спираючись на критерії часу. Тому час є в цій нашій парадигмі людського життя, людей, фізичного плану, фізичного світу. Якщо ж ми говоримо про астральний світ, світ, тим паче світ душ, там немає часу. То також от питання, навіть якщо людина виходить в астральному тілі, в астральний план, чи є там час і чи є там якісь прив'язки. Ну, але якщо ми все ж таки говоримо про прив'язки, про ниточки, про нитки, то я для себе розумію, що це стосується все ж таки астрального тіла. Тому що астральне тіло може загубитись. От душа загубитись не може. Душа або втілена в тіло, або ні. Так, є багато інших речей, які можуть статися з душею. А, до речі, якщо цікаво, також напишіть, яка в мене є інформація на сьогоднішній день, з чим я працювала в гіпнотерапії, з чим я працювала в зануреннях, і в зануреннях людей, і в своїх власних зануреннях, і в своїх власних дослідженнях, в зануреннях гіпнотерапії і в регресі, що може бути з душою. Але от астральне тіло може заблукати, заплутатись, астральне тіло можуть якісь сутності, наприклад, десь заховати, заморочити голову, по-народному кажучи. І от астральне тіло може загубитись десь в світах, може загубитись десь в інших реальностях. І астральному тілу буде складно через слої різних реальностей повернутись в оце чоловічеське тіло в цьому плані, в цьому часі, в цій реальності. Ось що я на сьогоднішній день розумію під оцими ниточками. Що стосується душі, то ні. Душа а, має набагато більше доступів і дозволів, душа має більшу могутність, тому душі немає потреби в ніяких ниточках. Душа одночасно існує і на оцьому плані душ, і одночасно це живильна енергія для нашого тіла, для нашого єства, для нашого существа, як жива людина. Тому для неї ниточки, оці різні прив'язки не потрібні. І коли ми говоримо про сон, коли ми спимо, то все ж таки це не план душ, це план астральний. План астральних тіл, астральний світ, астральні виходи, астральні енергії. Це не душа. Тому і душа не може загубитись, коли ми спимо. Душа в нас завжди. Кожен момент битія, кожен момент битія. Тим паче, що е, в тому плані, де душа знаходиться, там часу немає. Тому душа в нас кожну секундочку прибуває. Хоч ми спимо, хоч бодрствуємо, хоч ми усвідомлені, хоч ми не усвідомлені. Душа, як енергія, як оця живильна сила, в нас є завжди. Тому мій погляд ось такий на оце питання. Із задоволенням поділилась з вами. Радію, що взагалі ми можемо говорити про, про такі теми, і ніхто не говорить про те, що ми, скажімо, не від світу цього. Ні, навпаки, коли ти пробуджуєшся, то такі теми стають е, звичайними для обговорення, для розвитку, для духовних пошуків. Тому дякую за таке питання. А, тому ось моя думка ось така. Дякую, що ви поділились, я поділилась також. Можливо, є якийсь коментар по цим словам у когось із групи нашої, із нашого каналу. Пишіть, будь ласка, давайте обговорювати далі.